Доброго дня! Мене звати Наталія Олександрівна Рябокінь. Я кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Хочу вам запропонувати вибіркову дисципліну, назва якої практичний курс другої іноземної мови і переклад німецька мова. Дана дисципліна вивчається здобувачами другого рівня вищої освіти магістратура, спеціальності нуль тридцять п'ять філологія, нараховує сто п'ятдесят кредитів, сто п'ятдесят годин п'ять кредитів, по закінченню має залік. Мета викладання дисципліни практичний курс другої іноземної мови і переклад – дати знання другої іноземної мови німецької, які б дозволили користуватися нею професійно у всіх видах перекладацької діяльності. Необхідно буде засвоїти різні види мовленнєвої діяльності, які після закінчення курсу дозволили б досягти рівня знань, навичок, вмінь першої іноземної мови, тобто це рівень бі один, бі два. Тематичний курс даної дисципліни передбачає вивчення десяти тем. Протягом цієї дисципліни здобувач буде знайомитися із граматикою німецької мови і із темами різноманітними, також із німецькими мовами. Тобто буде читатися література, перекладатися, буде вивчатися різноманітна лексика на різноманітні тематичні теми, необхідні для перекладача на різні, в різних сферах діяльності. Зокрема, тема один – Soziale Kontakte und Informationen zur Person, Thema zwei – Wohnen und Alltag, Thema drei – Gesundheit und Ernährung, Thema vier – Lernen und Arbeiten, Thema fünf – Medien und Freizeit, Thema sechs – Reisen, Natur und Umwelt, sieben – Politik und Gesellschaft, acht – auf Bewerbung, Beruf, Arbeitsweisung, neun – Anfrage und Bitten, Schreiben wissenschaftlicher Artikel und zehn – Protokoll und Statistik. Видами робіт даної дисципліни є практичні заняття. Лекції на цю дисципліну не передбачені, бо це практичний курс другої іноземної. Тобто на практиці будемо відпрацьовувати граматику, будемо читати, переказувати, слухати і так далі. Щиро запрошую до співпраці і вивчити цю дисципліну. Гарного дня!